Мир вам, браття, сестри, мені приємно, коли ви слідкуєте за Писанням і е, підбадьорюєте один одного, підправляєте і пишете відгуки. От, е, і я згідний з тим, що е, духовна людина, вона не буде з'єднуватися з тілесною, хоч і може бути таке, що вони будуть разом в одній церкві, і це дуже боляче Ісусу і кожному із нас, хто не хоче рости духовно. Тому перше послання до Коринтян, п'ятий розділ, дев'ятий вірш, написав я вам у посланні не спілкуватися з розпусниками, і то не взагалі, а розпу... з розпусниками цього світу, з користолюбцями, грабіжниками чи ідолопоклонниками, бо інакше ви мали б вийти з цього світу. Але тепер я написав вам не спілкуватися з тим, хто називає себе братом, але є розпусником або користолюбцем, ідолопоклонником чи наклепником, п'яницею або грабіжником. З таким навіть не їсти разом. То з чого мені судити тих, хто зовні? Хіба ви не судите внутрішніх, а зовнішніх судитиме Бог? Вилучіть з-поміж себе лихого. І ми бачимо ситуацію, що ми послані до користолюбців, розпусників, грабіжників, говорити їм Євангелія, щоб люди спасалися, що Ісус їх любить. Але людина, яка в церкві, брат, сестра, які дали обіцянку служити Богові в чистій совісті, вони впали в гріх і не хочуть з цього гріха виходити, то ми бачимо, яка ситуація стається. Ми зовнішній світ не судимо, бо буде судити Бог. А ми судимо внутрішніх і говоримо, і їх розказуємо, і пастиря, і церква, і всі, що це непристойно так поступати відносно Христа, відносно апостолів, Писання, церкви, служителів і так далі. Да, я це приймаю, бо так написано, і так воно має бути. Тому, дійсно, ми слідкуємо за Писанням, один одного підправляємо, допомагаємо, щоб разом війти і бути у вічності в Царстві Божому. Амінь.